Вітаю, друзі! Давайте взагалі подивимося, чи вирішить оцей перемовний процес е, або дипломатія, чи вирішить е, проблему війни в Україні, або чи можна вирішити дипломатичною платформою, дипломатичною формою вирішити е, війну або закінчити війну в Україні. От закінчити, давайте так, закінчити війну в Україні вийде перемовним процесом чи ні? Питаємо в ТАРО. Ну, результ... в цій боротьбі результату не матимемо, да? В такій боротьбі дипломатичній. Так? Боротьба результату не матиме. Тільки сила. Тільки сила карти. Три карти, які можна вже далі не викладати. А ми з вами трішечки покопаємося ще, да, в цій ситуації. Домовленості. Боротися домовленостями, да, домовленостями, розмовляти і змінити. Ну, не, дивіться, розмовами, да, боротьбу змінити неможливо. Просто я от, дослівно прочитала, да? Тільки сила, дежавю. Як завжди, Росія розуміє тільки силу. Всі мирні пропозиції йдуть крахом. Дипломатія піде крахом. Так, заради особистого задоволення. Так, давайте глянемо, що ще. <clears throat> Сил. Сил не вистачить дипломатично. Сил мало, щоб дипломатією. Ось так. Все, вся, вся ця робота дипломатична піде крахом і тільки затягне, затягне ситуацію. Да? Затягування ситуації. Не вистачить сил затягування ситуації. Тому порада. Єрофант дає пораду. Якщо хочете мати особистий комфорт, да? Якщо хочете мати комфорт, жити комфортно, як колись, приміняйте силу, будьте сильними. М-м. Ні. Не приведе ні до чого перемовний процес. Ні до чого. Можливо, до поразки, до затягування. Так? Це, це шлях в нікуди, це шлях до затягування.
<clears throat> Це дуже важко зробити, дуже важко перемовним процесом. Перспектива – це важкий шлях, він, він досить довгий. І через перемовний процес нас заставляють жертвувати, да? Теж жертвувати. Шукайте вихід з ситуації через силу. Да? Шукайте, Ієрофант говорить, Ієрофант говорить, шукайте вихід з ситуації через силу. Змінити ситуацію можна. Змінити ситуацію можна тільки через поразку, через складання зброї. Тобто, коли на полі бою, ситуацію можна змінити на полі бою. Да? П'ятірка, п'ятірка мечів – це боротьба, це бій. Да? І тільки на полі бою можна е, вибити зброю у ворога. Тільки так можна реалізувати вихід з ситуації. Ні, тільки на полі бою. Нічого. Як я вже говорила, говорила я майже рік назад, у мене був розклад, як, як можна, де що зупинить Путіна, як можна виграти цю війну тільки, тільки силою. Не зупиниться Путін до того часу, поки в нього не заберуть зброю. Не зупиниться. Ніякий перемовний процес, я ще раз підтверджую, що не зможе припинити цю війну. Давайте так, як підсумок. Цю війну припине, можна припинити перемовним процесом. Перемир'я, так, по такій формулі. Чи спрацює формула? Зупинка вогню, перемир'я на тридцять днів і потім довгий дипломатичний шлях. Чи спрацює така формула? Ведеться гра. Ні. Да? Ця гра заведе в тупік або зайде в тупік. Да? Новий проєкт, цей проєкт, да? Оцей, ця формула – це проєкт. Ця гра, пажі, да? Зайде в тупікову ситуацію. Дипломатична форма. Дипломатич... Дипломатії не вистачить сили. Четвірка мечів. Дипломатія не спрацює, не вистачить сил. Відмовляться. Ось так. Ну що, знову, знову, знову підтвердження того, що дипломатичним шляхом не вирішити. Як? Як можна вирішити? Порада від ТАРО. Давайте так. Порада від ТАРО. Як можна вирішити питання війни в Україні? Як можна вирішити питання війни в Україні? Мир, завершення. Тільки дивіться, мир тільки через е, Через атаку, через агресію, мир, через війну, бойовими. Тільки, тільки отак можна їх вигнати. Ну, подивіться, як Таро говорить. Да? Треба спланувати, треба з- гарну ідею, да? Е, Ідею, план і е, реалізувати. Дивіться, взяти ситуацію під контроль у війні, да? У війні. І тоді вони підуть. Ось так. Та? Те, що вони мали по факту, звідти навіть підуть. Навіть те, що взяли по факту, навіть звідти вони підуть. Ось так. Запус- Запуститься м, процес, да? Е, Процес успішно, над ним працюють, є шанси. Є шанси, але якийсь обман руйнує ці шанси. Да? Руйнує ці шанси, руйнує цю боротьбу. У боротьбі треба визначатися чітко в Україні. В Україні. Якийсь обман в Україні руйнує цю, цей шанс. На жаль. Ось так, руйнує. Як закінчиться ця війна? Як закінчиться війна для України? Як закінчиться війна? Маг. Докладатимуть всіх зусиль, щоб вирішити питання по справедливості. Ось так. Повинно вирішитись питання по справедливості, але ніякий перемовний процес, мир через агресію, ну, через, через е, війну, через, через бойові дії. Ви бачите? Мир через бойові дії. Докладуть всіх зусиль для того, щоб е, стало, став, стався справедливий та мир справедливий, тільки ось так. Е, Шашки в руки і, і, і причому тут повинні, повинні м, дос- докластися, докласти всіх зусиль. Ну, не виб'ють, ви розумієте? М, У самих м, сил в Україні не, не вистачить. Треба, щоб, е, щоб об'єдналися, да, об'єдналися ось єрофанти, сильні світу цього, ось так. Сильні світу цього повинні знайти, ось карти говорять, да? Дивіться, сильні світу цього повинні знайти вихід з ситуації, щоб реалізувати таку ідею. Ось так. Ну що, будемо сподіватися, що все-таки вистачить розуму сильних світу цього. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.